Здоров! Сьогодні стартуємо в такому цікавому місті. Сьогодні чиста розвідка, ми вдвох на лайтах. І їдемо туди, де ніколи не їздили. І де, скоріш за все, взагалі ніхто інший не їздив на ендуро. Будемо розвідувати зараз оцю цікаву місцевість. Чистиш маршрут зразу, да? <laughs> Від веток. Ах, як запахло, зірвав оцю верхній шар землі, лісом запахло. Тобі зараз не до того, що я говорю, явно. Ого! Інтересне місце, виглядає так, як будто би нічого такого немає. Ні, мені не подобається такий розклад, вроді ж легенька горка. Да, от тепер зараховано. Oh my! Треба спускатись однозначно. Як потім вибратись, я ще поки не бачу, але то вже буде потім. Цікаве положення. Відкрутилась ця тема. Коротше, понятно. Я стою на ремонт. Мене оця перемичка відкрутилась. На цей раз я з собою взяв інструмент. Ти куди? Поїхав кущі трощити. Все. Краще, ніж завода.
Дуже ніжний був спуск. <laughs> Що там, щось видно?
Не, очі треба прикривати.
Не. Коротше, весь оцей от шар колючок оцих, моху, палок всяких. Оцей шар просто здирається отак от ковром. Ось як я тільки що проїхав. І все, зацепу ноль.
Ти думаєш, що так?
Не знаю. Ти сказав, очі треба прикривати. О, в таку колючу штуку оцю заїхав. Прям відчув, як я на дошку садху плечем ліг. Якщо хто в темі знає, про що я. Ні-ні-ні. Додолу. Так не піде. <laughs> Ой, бля. <laughs> Ну так, да, коли верхню цю частину здереш, вже легше їхати по глині чисто. Ох, нормально в кінці тут стінка. Що, треба передній привод?
Да. А, сука, я на нейтралці газую.
Ну передній привод тоді точно треба.
Оце кайф. Бревно на підйомчику. Заглох об мурашник. О, тут хоч розгон є, можна заскакувати. О, да! Пішов. Слизько. Фу. О-хо-хо-хо! Дуже цікаве відчуття, коли ти їдеш в таку круту горку, чисто на задньому. І ти так не планував робити. Коротше, з того, що я поняв, треба більше розгону і тягнутися вперед. Не сидіть ззаді на сідушці і не стять закрить газ.
Та це понятно.
<laughs> Все понятно, тільки візьми зроби, да? <laughs> Ой. Шолом за 500 баксів царапається, да? <laughs> Він виконує свою функцію. Газу! Ще один нормальний спуск. Давай сюди вниз. А, блін, тут ще ж листя. Зараз буде такий слайд. Який слой <laughs> я з собою несу донизу. Ого, пішов.
Все лице поцарапав.
Казав, очки треба вдівати. Ні, я чуть-чуть акуратніше піду.
Я думав, я з'їм це дерево чи ні?
Заїдеш?
Спуститися спустилися. Де тут виїжджати? <laughs>
Пиши, чий метод цікавіше.
То куди далі? <laughs> Оцінюєш так, везде колоди, везде дуже високі горби. Що, бачиш якісь варіанти?
Я всі палки розкидав.
Дякую. Ох, і любе дать газу. Плече на місце стало. Ого. Оце зайшло. І опять бензин капає. А потім пацани питають, який розход? Ти кажеш, 10 літрів на 100 кілометрів. Ого! А який ви хотіли розход, коли у вас половина бензину виливається? По-моєму, дуже чітко все, враховуючи те, що я ще отримав листком по оці. І далі не бачив, що відбувається. Я бачив, що я лечу. Ну, чітко. А тут колода, оказується, от що ти далі не їдеш. Знаєш, ти собі розквасив ніс, у тебе там кров тече.
Продвигайся.
Ти мені даєш аж цілих пів метра простору. Ну, почти. Чуть-чуть. Сантиметра не хватило.
Фу, злякав, що все підпалив, а це нейтрал. Скільки простору достатньо?
Да.
Нічого мені не дав той розгон. Та вроді стільки газуєш, нічого не їде. Тобі було мало, ти ще одну ямку захотів.
Думаєте, я спеціально?
Піду баланс потренірую. Ой, блін, а далі воно починається шататися. Я довбав. Потренував. Так, куди ж його далі їхати? Коротше, я пропоную вниз і понизу туди їхати, а там побачимо. Надо тут цій колючій грушці бути. Ой, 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 ой. Складається таке враження, наче вже сцеплення підванює.
У мене ще.
Там?
Та ще давно вже.
Може, це твоє воняє просто? Це я тебе себе так тішу. Я не заїду сюди, я вже бачив, що не заїду. Ні, це такий собі розклад, коли ти зарані рішив, що ти туди не заїдеш. Ти сразу думаєш, де це положить мотоцикл? <laughs> А це метод. <laughs>
То ефективний.
Ти що він довго працює?
Пластик?
Наверно, да. Сам собі передній привод. Це не пластик, це колода ламається. <laughs>
Ти не глохне.
Опа, а це інтересно. Сука.
Газ заклинило?
Да. Тросик газа, ветка натянула. Хороша обкатка. Для тих, хто не в курсі, 15 мотогодин. 200 кілометрів на мотоциклі. Ого. Що таке? Я ж відпустив.
Ну тільки не тут, це ж тренда.
Погнулась лапка КПП другий раз. Поставив її на місце, але я бачу, що їй погано. Походу, я знаю, що я саме перше поміняю на цьому мотоциклі. На початку спотикнувся, да?
Не знаю, на що пішло не так, це було дуже страшно.
Хоч трохи провітрилися, що ми, що мотоцикли. Oh my God! Та тут ще глибше. <laughs> Ні, сюди я не буду спускатися.
Да я теж держу.
Цеп розтягнувся, я вчора підтягнув цеп. За один раз. Ти не міняв тебе стоковий цеп?
Да.
Кому інтересно, от. 41 мотогодина, вже тріснутий спідометр. 597, коротше 600 кілометрів, 40 мотогодин. Що вже? Вилка потекла. Другий раз, да? Щеплення мінялося.
Лапки, тормоза і КПП. Ось кнопка відвалилась. Нову защиту сюди поставив. Чисто через цей пластик, так то воно було нормально. <laughs> Да.
Просто загубив. От так от. Другий сезон лайтуха катається. Ну хоча ладно, перший був такий, посеред літа купив. Вот. Так що лайт нормальний мотик. <laughs> На 40 мотогодинах два рази вилка текла, щеплення міняв. Нормальний мотик. <laughs> О, диви. Розкрутилося. Диви, ну реально розкрутилося. <laughs> Назару не нравиться, який я вибрав час для того, щоб підкрутити собі мотик.
Бо зараз розслабимося і вже не захочеться нічого їхати.
То відпаде. <laughs> Прийдеться купляти як в себе защиту. Так, що в нас тут тримається. Тут що ще подивитися, що ще не прикручу. От, хто не знає, що з собою брати в покатуху. Самі головні речі. Стяжки, ізолента, скотч, двохсторонній скотч, ножик.
І набір шестигранників.
Все. Та все остальне то мелочі. Я перечислив те, що саме головне. Хто пам'ятає, як ми в Карпатах <laughs> на стяжки прикрутили ось цей <laughs> датчик? Досі тримається. Так, сьогодні тренування у нас по спускам.
Все, я вперся рамою. Тут, кстати, набагато менший кліренс, ніж в Макса. В Макса на сантиметрів 5 вище. Це заметно. Я так не ганяю з горба, як ти. А! Я ж кажу, низький кліренс. <laughs> А, думав, заведеться. О, так, спуск. Дубль 2. Мало розгон. Воу-воу-воу-воу! О, ти знаєш, ти зробив почти. Я не знаю, як цей трюк називається в FMX. Коли чувак на місці, а він мотик прокручує. Сальто робить чисто мотиком. Ну тільки не в повітрі, а на землі. Стоїть отак. Ні на що не спертий. Я жука такого здорового побачив. А, він вмер. Пробила жука як бету в минулому відосі. Таке виявилося місце набагато цікавіше, ніж я собі думав. І скільки ми тут катаємося, ні однієї колії, траєкторії. Ніхто тут на ендуро до нас не катався. Такі ми знаходимо місця. От, подивіться. Я думав, що цей яр не такий глибокий, як він виявилося. А як виявилося, там є ще глибший яр. Коротше, тут можна кататися, кататися і розкатуватися. Лайк, якщо сподобалося. До зустрічі в нових відео. Це як так? <laughs> На кнопку стартера нажав? Ну а нам ще треба звідси вибратися.